Нанесено удар було по території мого підрозділу. Відповідно, в перші ж хвилини мені надали доповідь про обставини і про те, є поранені чи нема поранених. І якраз серед них і був Дога. З Анатолієм ми з Догою проходимо сумісну військову службу з далекого дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми з ним являємося як друзями, так і відповідно співслужбовцями. Починали ми шлях в цьому ж навчальному центрі. Відповідно, багато де з ним, скажімо так, по, на шляху служби побували разом, пройшли з ним разом багато курсів на підготовки і безпосередньо займаємось, як Анатолій, так і я, підготовкою військовослужбовців перед їхньою відправкою до бойових підрозділів. Тобто проводимо Б З В П, базову загальну військову підготовку. Анатолій в нашій частині, відповідно, був і є, являється інструктором з тактичної підготовки, і він бере безпосередню участь в підготовці особового складу по базовій загальновійськовій підготовці. На даний час стан його стабілізували лікарі, його перевели до відділення нейрохірургії. Зараз лікарі визначаються з планом лікування, будемо приймати певні рішення щодо його лікування. Там, можливо, там фінансова допомога чи ще якась допомога, там пошук відповідно лікувальних закладів, де можна продовжити або, більш коректно сказати, розпочати його відповідне лікування з подальшою реабілітацією. Тобто зараз він в свідомості, близький круг його друзів вже у нього був. От, ми з ним спілкувались, морально-психологічний стан, в принципі, на високому рівні. Одне із перших запитань, чи не звільнили мене з лав Збройних сил України, на що ми йому дали вичерпну відповідь, що таких, як ти, з лав Збройних сил України ніхто звільняти не збирається. Точного діагнозу лікарі ще йому не діагностували, тому що займалися проведенням стабілізаційних дій.